No mercy.
Здоровенькі були винахідники. Вчорашнє відео викликало деякі суперечки, тому невеличке продовження по темі. Обмотки ще не міняв. Магніт неодімовий, дуже сильний. Просто рішив напругу збільшити на обмотки, на ті, що були стандартні. На 220 вольт. Вмикаю. Ого! Оце моща! Да, дуже потужно. Оце колесо велосипедне покрутиться аж бігом. Моща страшенна. Ось їздить по підлозі. Ха, наждак! Поставити наждак для точилка для ножів. Оце моща. Дуже страшенна сила. Рукою покрутити не можу вал. Наскільки скажений захват. Катушки та не гарячі, такі, які повинні бути. Ну, катушки стандартні, лише магніт поміняв на неодимовий, он він. Покрутити я не можу його. Да, сила страшенна. Ну що, треба міняти все-таки обмотки більш потужніші, щоб не 220 вольт, а 24 хоча б, або 48 для електровелосипеда. Крутим дрелькою штатний <clears throat> магніт. 45 вольт. В режимі короткого замикання.
132 міліампера. Тепер крутимо дрелькою неодімовий магніт в режимі генератора. 200 вольт. Ток короткого замикання. 460 міліампер. Тобто я поміняв лише один магніт. Обмотки, самі катушки я не міняв, вони фабричні. І як ви бачите, завдяки магніту потужність виросла в 15 разів. Отже, якщо поміняти магніт у звичайній помпі фабричній, то ми отримуємо або потужний двигун, наприклад, для точила, там топори точити, або на електровелосипед, хоча, звичайно, 100 Вт малувато, надо хоча б 250, от у мене електрокозлик 350 Вт, він дуже потужний. Або в якості генератора, от генерує він, як ви бачили, майже 100 Вт. Деякі зараз напишуть мені в коментарях, що то треба ж велику силу мати, щоб прокрутити. Зовсім ні, дрелька, вона що ж фабричний, штатний, на 6 Вт крутила генератор, що на 100 Вт з великим магнітом, тому що там стоїть редуктор, а редуктор і байдуже, він не відчуває нагрузку, навантаження, тому що там завдяки рычагу. І хто в цьому сумнівається, наступний раз вже зараз на тестуванні мене стоїть безтопливник, безпаливний генератор БТГ, який сам себе крутить, сам генерує і ще й остається зараз на тестуванні, ну наступного разу вже він буде продемонстрований. І там теж завдяки редуктору. Ну, це вся ротовертор такий редукторний, я його назвав. Ну, з вас сподобайка, а з мене невеличкий куплетик, до побачення. Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч.
Човен спогадами повен, з нього добре видно землю навсебіч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Холодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.